Всі? Да. Добрий день, шановні члени виконкому, присутні. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні у нас сім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім: у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначеним відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас вісім питань. Є додаткові? Нема? Хто за порядок денний, прошу голосувати. Після ракетного удару в неділю ми вже проводили сесію міської ради, виділяли кошти на компенсацію по багатоповерховим будинкам, по будинкам О С Б Б, по управляючим компаніям, по містам загального користування. Комісія далі продовжує опрацьовувати заявки від, від всіх, хто має пошкодження від будинків, які мають пошкодження. Там є у нас і лікарні, і котельні, і абсолютно різні підприємства комунальної власності. Хочу подякувати місту Звягель і особисто меру міста Звягель. Дійсно, в Житомирі там близько двохсот будинків, це там починаючи від одного вікна, да, і є будинки набагато більше, які втратили. Місто Звягель от просто перетелефонувало і сьогодні надало нам субвенцію триста тисяч гривень на, а? На заклади освіти. Ну, просто от приємно і величезна подяка місту Звягель за таку допомогу. І в цій війні, от, знаєте, ми в свій час відправляли там тридцять шість генераторів на Тростянець, яке було звільнено. Ми так само, коли ми отримали велику, велику партію генераторів від Німеччини невеликої потужності, але тридцять ми тоді потрібно було місту Звягелю, ми просто надали місту Звягелю частину генераторів. І сьогодні дуже приємно і хочу подякувати всім мешканцям, меру особисто. Але сьогодні ми зібралися на позачерговий виконком. Ну, головне питання, раді якого ми зібралися, це ситуація по укриттям. В понеділок ми зібрали комісію, да, від тридцятого комісія відпрацювала. Ситуація така, що з одного боку люди то трошки розслабилися і є О С Б Б, які не відкривають вчасно чи не готові відкривати, бо перенаправляють там людей, наприклад, в садочок чи в школу. Хоча це їх обов'язок так само турбуватися про своїх мешканців, як і наше управління освіти. Тому ситуації є різні. Є деякі укриття, які зазначені, наприклад, на нашій карті, електронній карті. Серед них, наприклад, кафе, які знаходяться там на вулиці Михайловській, які завжди запрошують людей, і хочу їм подякувати. І таких багато суб'єктів бізнесу, які також надають людям можливості в разі тривоги просто мати, мати захист. Але вони не працюють нічний час, наприклад, а люди можуть зайти на карту, побачити, що є укриття, і планувати саме це укриття. Тому нам сьогодні потрібно прийняти рішення виконкому, відпрацювати і уточнення по карті, і попрацювати, ще раз перевірити і попросити в населення допомоги. Сьогодні все це буде в рішенні виконкому. Ще додатково провести кампанію на хоумбордах, на, через засоби масової інформації по наявності найближчих укриттів і довести до всіх відповідальних про відповідальність, в тому числі і кримінальну відповідальність за а, утримання в належному стані укриттів і за допуск людей, е, своєчасно відкрити двері е, до цих відкриттів. Треба розуміти, що ситуація змінюється і потрібно оперативно на неї реагувати. За цей час багато людей повернулися до Житомира, це також збільшує навантаження, і тут і комісії відповідально всім потрібно переглянути достатньо по тих укриттів, які в нас є, чи недостатньо, і відпрацювати саме це питання в тому числі. Тому переходимо до першого питання про укриття. Дідківський Микола Васильович, будь ласка.
Сергій Іванович. Шановні члени виконавчого комітету, питання захисту населення нашої громади було на порядку денному і до початку війни. От, і в ході ведення бойових дій воно ще при, було визначено як придбало більш актуальне значення. Ще до початку бойових дій ми системно працювали, особливо з тими частиною укриттів, яке передбачалось для населення. О, це була як попереджувально-роз'яснювальна робота, от, це було інформування населення і це були перевірки, конкретні перевірки з залученням засобів масової інформації. Це всі, напевно, достатньо пам'ятають. Ми висвітлювали порядок, ми висвітлювали кращі, ми намагалися всі, вскрити всі недоліки для того, щоб люди почували себе впевнено. З початком бойових дій ця робота була посилена. От, дуже хотілося подякувати всім, хто додатково залучився до цієї роботи, бо це були і комунальні підприємства нашої міської ради, які допомагали облаштувати ці укриття. Це були наші е, волонтери, це були фізичні особи-підприємці, які нам безкоштовно надавали і роутер, і інші, і роутери, і інші матеріальні цінності, для того, щоб ми в найкоротші терміни максимально забезпечили захист нашого населення. Однак час іде, постійно з'являються нові проблеми. Ми системно намагаємось вирішувати їх, ці проблеми, по мірі їх виникнення і по мірі можливості. От наразі дуже серйозна робота проводиться в загальноосвітніх школах. Зокрема, на останню сесію Житомирської міської ради виноситься питання стосовно ще раз фінансування цих е, закладів освіти з метою забезпечення, повного забезпечення наших учасників учбового процесу.
Не, ну, не ще раз, а вкотре.
А в черговий раз.
Да.
Вкотре, в черговий раз, Сергій Іванович.
Ще раз.
От, да, в черговий раз. От, це і наші медичні заклади, які ж тако, в якому напрямку ми достатньо посилено працюємо. Дійсно, як сказав міський голова, от на якомусь етапі в певних категорій відповідальних наших працівників, от, у яких, в приміщенні яких є найпростіше укриття в першу чергу, от, десь послабили цю роботу, десь сприяли цьому і самі мешканці. От, і наразі, знову ж таки, аналізуючи от загальну ситуацію, от, з ініціативи управління в тридцятого ми зібрали засідання комісії техногенної безпеки, на якому прийняли рішення за слідуючими напрямками. Ну, по-перше, ми зобов'язали всіх, хто утримує житловий фонд або надає послуги в житловому фонді, забезпечити виконання вимог чинного законодавства стосовно порядку утримання захисних споруд. По-друге, зобов'язали їх також перевірити е, порядок організації доступу населення до цих захисних споруд, на що, до речі, і найбільше було нарікань е, після е, певних подій. От, е, також е, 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 особливо зосереджена увага стосовно утримання найпростіших укриттів, бо якраз найпростішим укриття, відповідно до законодавства, і розташовані поближче в нас до самого населення, це, як правило, житлові будинки, і мешканці повинні почувати себе захищеними, повинні в найкоротші терміни мати можливість зайняти ці укриття для того, щоб не піддавати загрозі при нападу противника. Отже, останні події в Києві, Сергій Іванович, да, чотири хвилини рівно пройшло від того моменту, коли пролунала тривога, до того моменту, коли було нанесено удар. От, е, також виконання було загострено увагу, я хочу наголосити на цьому особливо, в рішенні комісії ТЕБ прописано щодо виконання рішення оборони Житомирської області номер п'ять від двадцять шостого нуль другого щодо забезпечення безперешкодного доступу громадян до цих захисних споруд. От, і визна... під час сигналу повітряна тривога та визначення відповідальних осіб.
От, е, поновлення також е, інформаційного матеріалу, в першу чергу це стосується е, тих е, надписів на місцях, де можуть перебувати люди, стосовно відповідальних осіб, їх контактні телефони, от, адре-, ключів, де вони зберігаються, в який спосіб та людина, яка прийшла е, вперше, може е, отримати цю інформацію. От, крім того, м, е, також е, зверталось увагу на засіданні комісії, що всі ті приміщення, в яких розташовані найпростіші укриття, мають е, відповідати правилам утримання житлових будинків та прибудинкових територій. Це також є дуже важливий момент. От, і в першу чергу тут хотілося б звернути увагу як до тих е, керівників, які надають послуги, так і для самих громадян, які користуються цими укриттями. Мають залишати після себе їх чистенькими, тому що е, тривоги можуть лунати дуже часто і е, приходити в приміщення, яке забруднене, не дуже приємно. От, про хід виконання е, цих заходів, що стосуються е, і які були визначені за основними напрямами, е, було рекомендовано, по-перше, забезпечити контроль відповідними структурними підрозділами міської ради, які відповідають за ті підприємства, установи, організації, які надають ці послуги, в яких, вірніше, є ці укриття, а з іншого боку, от, е, мають надавати подальшому допомогу керівникам стосовно заходів, які вони повинні вживати для того, щоб ця робота постійно проводилась подалі. От, е, відповідно, е, комісією ТЕБ було дано доручення і управлінню з питань надзвичайних ситуацій спільно з управлінням по зв'язках з громадськістю проводити подальшу роз'яснювальну попереджувальну роботу серед населення. Зокрема, існує е, певної категорії громадян такі думки, що це приміщення краще, це приміщення гірше. Якщо комісія провела перевірку і відповідальні особи поставили свої підписом під актом, на підставі якого ми вносимо це е, укриття в реєстр, значить це приміщення з впевненістю може завірити всіх, відповідає вимогам діючого нині законодавства. І це потрібно всім чітко усвідомлювати. От, е, прошу, шановні члени виконкому, підтримати е, запропонований проект рішення. От, а хотів би звернути ще раз до громадян, бути свідомими і інформувати е, міський інформаційний центр, інформувати своїх е, надавачів послуг, балансоутримувачів про те, що є якісь проблеми з утриманням е, цих укриттів. Це дозволить більш оперативно, більш швидко і е, вирішувати всі ті проблеми, які виникають в ході їх експлуатації.
Воно все буде зазначено і інформування все в проєкті рішення, так?
Так, так, цілодобово буде вестись, громадяни будуть мати можливість цілодобово звернутися, Сергій Іванович.
Давайте простіше, давайте простіше. В даному проєкті рішень буде зазначено кожному, що потрібно зробити. Наприклад, управління по зв'язкам з громадськістю має проінформувати населення. Це я вже казав, там хомборди, все. І ми, я думаю, що зробимо наступне інформування, щоб там було там одно, чи два, чи три навіть укриття, адреси на цьому будинку, щоб люди могли розуміти, у разі чого там, якщо, не дай Бог, одне з яке закрито, такого немає, не, не повинно бути, але ну, ми всі розуміємо, є там людський фактор, все, і, все інше там. Щоб людина могла знати інше укриття, бо це час, це перший момент. Там будуть вказані телефони МІЦа, по які, які цілодобово буде приймати, в тому числі скарги людей на те, що укриття закрите, не обладнання чи таке інше. І кожен день е, МІЦ буде інформувати і голову комісії, особливо мене, особисто мене, з приводу ситуації по О С Б Б. Це буде відбуватися кожен день. Третій момент. Е, у нас е, по О С Б Б, по багатоквартирним будинкам складається ситуація, що деякі О С Б Б, наприклад, як ви називали О С Б Б, яке запрошує?
Лермонтова, Лермонтова вісімнадцять.
От Лермонтова вісімнадцять, О С Б, голова О С Б Б запрошує з інших будинків, з приватних будинків, запрошує до себе. Ну, організована, нормальна людина підходить, бо розуміє, що таке от, от, ну, і, і життя, і намагається зробити все можливе. Є інші О С Б Б, які просто за цей час зробили там якісь комнатушки вже і кажуть, вон у нас школа поруч, і садочок, ідіть туди. І такі випадки у нас є. Це не означає, що ми не будемо відкривати там школи, да? Укриття в школах чи в садочках. В садочках ми будемо відкривати тільки в тих районах, де нема необхідної кількості укриттів. Бо, незважаючи на те, що там зроблені ремонти, там меблі дитячі, там роздаточні матеріали для дітей. У нас були випадки, коли просто дещо зникає, дещо там поламало, і ми розуміємо, що в садочку після перебування великої кількості людей, вони після цього там ще півдоби приводять його в належний стан, щоб дітей запустити. Дезінфекцію потрібно провести, дітей запустити. Тому от садочки, от завтра відпрацюємо, тільки ті райони, які не мають достатньої кількості укриття, в тих районах будемо відкривати садочки. В школах теж зрозуміло, що там і обладнання, і парти, все, ну, і кожен директор школи, кожен працівник школи хоче зберегти все це для людей. Тут я звертаюся до житомирян, обережно поводитися з майном школ, садочків і інших закладів, бо це наші з вами податки і це наші з вами діти.
Третій момент. У нас є, наприклад, поліклініки, про те, що ви казали. В поліклініках є укриття, так. Але вони працюють тільки, вони фактично призначені для того, щоб там у разі повітряної тривоги під час роботи поліклініки люди могли з персоналом спуститися в укриття. На сьогодні ми теж будемо дивитися, сьогодні будемо відпрацьовувати. Якщо поліклініка, укриття поліклініки важливо для цього мікрорайону, будемо відкривати, будемо робити цілодобове чергування. Нічний час, зрозуміло, що там десь у нас жінки працюють, десь там вже там той ж сторож похилого віку. Тому в рішення ми звертаємося в тому числі до тероборони для того, щоб нам допомогли з Д Ф Т Г е, організувати чергування у разі повітряної тривоги. Будемо підбирати з Д Ф Т Г тих людей, які живуть поруч, для того, щоб вони могли підійти в О С Б Б, в них буде контакти старших, ой, в О С Б Б, кажу, в укриття, контакти старших і допомогти у разі виникнення якихось там критичних ситуацій, конфліктних ситуацій, в нього є телефон там на свого командира, і тоді вже Д Ф Т Г разом з поліцією може відпрацювати ті чи інші, інші ситуації. Тобто в цьому рішенні прописано комплекс е, мір для того, щоб забезпечити і упорядочити цю роботу. Тому прохання до житомирян е, МІЦ, прохання є е, карта Google Map. Додатково на всіх інформдосках будуть розвішені е, повідомлення з приводу адрес і телефони ще МІЦа. Звертайтеся, якщо є якісь зауваження, хтось когось кудись не пускає, звертайтеся, кожен день будемо аналізувати цю інформацію і робити висновки. По тим випадкам може бути кримінальна відповідальність, бо кожен нас, і я на своєму місці, і заступник профільний, і голова О С Б Б так само несуть кримінальну відповідальність, там директор садочка чи директор школи. Тому прохання всіх згуртуватися і зробити нормально цю роботу. Дякую. Хто за, прошу голосувати. Ще хочу сказати, що на частині от, деякі укриття позначені, наприклад, кафе, це приватний бізнес, і ми не можемо заставити приватний бізнес виходити вночі, відкривати кафе, знімати сигналізації, там обладнання, все інше, таке інше. Тому ми просто позначимо на цій карті часи роботи цього укриття, щоб люди розуміли, що як це, якщо це, наприклад, нічний час, то на нього розраховувати не можна. Потрібно обрати інші, які адреси теж доведемо, будуть поруч. Да, будь ласка, якщо...
За завтра ми, в них буде на інформдосках ця інформація. На кожній, наприклад, найближче укриття, там вулиця, наприклад, Малікова, адреса така-та, там п'ятдесят метрів. Наприклад, наступне, ву-, это, така-така-та, стільки-то метрів. Якщо в цьому районі не вистачає площі укриттів, то там буде вказаний дитячий садочок як укриття, яке при разі необхідності вони можуть, в яке вони можуть звернутися. Якщо в цьому районі ми бачимо, комісія визначила, що достатня кількість укриттів, потрібно просто, може, іноді заставити їх. Тому там садочка не буде. Бо садочок кожен день працює, їм потрібно дітей зранку приймати. Так, дякую. Наступне. Про внесення змін доповнень до порядку складання, затвердження контролю виконання фінансових планів підприємств. Відпрацювали це питання? Хто за, прошу голосувати. Наступне. Про затвердження порядку призначення стипендій творчо обдарованої молоді учнів мистецьких шкіл Житомирської міської ради.
Добрий день. Прошу підтримати проект рішення про затвердження порядку призначення стипендій для творчо обдарованої молоді учнів мистецьких шкіл Житомирської міської ради.
Ставлю на, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Ну, ви ж попросили підтримати.
Да, дякую.
Да. Да, дякую. Так, питання, що розглядається в закритому режимі.